Що мається на увазі під словом виправлення? Це усвідомлення свого егоїзму у всьому. Усвідомлення свого егоїзму – це тільки початок виправлення. А сам процес виправлення відбувається, як я щойно говорив, через те, що я розумію, в чому проблема. Що моя проблема, вона не просто так у вакуумі висить окремо від усього, а моя проблема в тому, що я не можу правильно ставитися до світу і не можу бути в цьому величезному механізмі, бути правильною деталькою, правильною шестерною, правильним цим коліщатком. Як уявіть усю світобудову як такий як годинниковий механізм, в якому все зв'язано через такі шестерні, такі коліщатка, і всі вони крутяться разом, вони всі з'єднані, ці коліщатка, і всі вони обертаються в заданому напрямку. Так ось, якщо я через свою егоїстичну поведінку не хочу працювати над собою, підніматися над собою, ставати альтруїстом, то я таким чином залишаюся, я заважаю усьому цьому механізмові обертатися. І я таким чином деструктивна частинка. Це як ракова клітина в організмі, яка хоче отримувати тільки, накопичувати в себе, замість того, щоб передавати далі. Розумієте? І таким чином вона розростається так, що зрештою цілий організм помирає. Ось це шкідливий вплив нашого егоїзму. Отже, що мається на увазі під словом виправлення? Це правильне звернення, правильний контакт із вищою силою, через який до мене приходить вище світло, те, що називається в кабалі світло, що повертає до джерела. Як я читав ось у цих уривках, що коли людина приходить до тотожності властивостей із Творцем, коли як він милосердний, так і я милосердний, то через цей контакт до мене приходить світло виправлення. І ось цей процес, коли я бачу під цим світлом свої негативні сторони і маю можливість звернутися до вищої сили, залучити, привабити це вище світло, щоб воно посвітило на мої бажання і прибрало з них егоїстичні наміри, я можу взагалі не знати, як воно працює. Ось я, коли вмикаю комп'ютер або заводжу автомобіль, то мені не обов'язково знати, як там усі його нутрощі працюють між собою. Я можу тут натиснути на кнопку, тут смикнути якийсь важель, і воно запрацює. Так само і тут мені не обов'язково знати усе в деталях, а мені потрібно бачити ось свою частину і виправляти свою частину.
Таким чином, людина поступово проходить зміну станів, коли це називається підйоми та падіння, коли людина відчуває то все більше наближення до вищої сили, то менше наближення до вищої сили, і до людей навколо, до світу навколо. Наскільки я хочу або не хочу любити ближнього як себе. Любити ближнього – це головний закон взагалі життя, головний закон світобудови, головний закон дійсності. Це той стан, до якого потрібно прийти. Так ось я бачу, що мене відокремлює від любові до ближнього, і я хочу пройти всі ці етапи, щоб всі ці стани пройти якомога швидше, щоб прийти до любові до ближнього. І виконувати головний закон дійсності і прийти до гармонії із цим механізмом. Наука кабала дає можливість пройти весь цей процес.